Його ім'я, викарбоване на меморіальній дошці, тепер щодня нагадуватиме учням, вчителям та мешканцям міста про ціну нашого мирного майбутнього. У ліцеї номер вісімдесят один урочисто відкрили пам'ятний знак на честь випускника Івана Ковальова. Він загинув, захищаючи Україну на Сумському напрямку. Іван Ковальов народився та виріс у Кривому Розі. У ліцеї номер вісімдесят один він зробив перші кроки до свого становлення, а згодом у Дніпрі здобув юридичну освіту. Проте доля привела його зовсім у іншу професію. Він працював пекарем. Але все змінилося у лютому дві тисячі двадцять другого року. Відтоді, як російські війська вторглися на нашу землю, Іван без вагань став на її захист. Служив в військовій частині Збройних сил України А сорок шість шістдесят як радіозв'язківець.
Он говорил.
Перед війною він сказав: «Я, напевно, не повернусь». Він як відчував. Я вважаю, меморіальні дошки потрібно робити для загиблих героїв. Це як честь та пам'ять.
Іван був не лише мужнім воїном, а й турботливим батьком. У нього залишилися двоє дітей, яких він дуже любив. Його донька Діана з теплом згадує про нього та говорить, що він завжди прагнув бути найкращим батьком для її молодшого брата.
Він дуже любив моїх братиків, він просто хотів стати супертатом, хотів їм постійно дарувати подарунки та радувати їх чимось. Він пішов на війну ради їх майбутнього та нашого майбутнього.
Іван Ковальов загинув на Сумщині п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у віці тридцяти п'яти років, виконуючи бойове завдання. Але пам'ять про нього житиме у серцях усіх, хто його знав і любив. Вічна пам'ять Івану Ковальову та всім, хто віддав своє життя заради України. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.